Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Будемо дивитись, який сьогодні день і які підказки. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Ой, десятка мечів. Що в нас тут на дні колоди? На дні колоди четвірка посохів. Десятка мечів – це, можливо, хтось потребує голкотерапії, хтось потребує обстеження чи консультації в лікаря, тому що от болить спина, болить тіло, зле себе чуєте. А для когось це важка ноша. Образи, стрес, ну, що таке мечі? Забагато інформації, не можу обрати, розгубився, розгубилась, не можу переварити, перетравити, не можу зосередитись, не можу спати, не маю сили, почуваюся от жертвою, люд-, мене ображають, наді мною насміхаються. Тобто в кожного свій стан, але це стан отакого от горизонтального положення, нічого не хочу, дайте мені спокій. Ну і десять – це завершення вже. Тобто ви настільки виснажені, що або залишаємося в цьому стані і чекаємо, хтось нас витягне, хтось нас спасе, або робимо висновки, чому ми в такому стані, що привело до такого стану, і рухаємося далі, залишаємо і починаємо, починаємо, е, мечем можна дати відсіч. Меч – це може бути гострий язик. Меч – це красномовство, це планування, це структурованість. Тобто, ну, в наших руках, чи ми приймаємо і є жертвою, чи ми, знову ж таки, меч – це ясність, чи ми от собі даємо з тим всім раду. На дні колоди в нас четвірка посохів. Це е, карта сім'ї, енергія сім'ї, ну, е, групи людей. Ну, тут у нас зображена сім'я. Ну, може бути групи людей, до якої ви належите. Ну, в кожного це своя група. Друзі, е, хобі, спорт, релігія, група по інтересах, на роботі, ну, або сім'я.
Також це може бути нерухомість, спадщина, оформлення документів, купівля, продаж, здача. Тобто і щось з цього всього перерахованого, от саме причетне до вашого такого стану. Що ви втомилися е, на собі все тягнути, робити ремонт, чи тягнути сім'ю, робити вдома все, всі сімейні обов'язки на вас. Не допомагають та ще й критикують. Для когось це ви втомилися продавати, ви втомились шукати, хочете купити, ви втомилися, якщо ви здаєте, ви втомилися от від того постійного руху, від прибирання, від показування, від контролювання. Ну, підставляйте, а хтось, можливо, від групи людей. Тому що також там відбувається такий постійний словесний хаос, дебати, образи, забагато інформації, вимоги, критика. І вас вже все це дістало. Нічого не хочу. Дайте мені спокій, отакий стан. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе в цій ситуації? Що нам допоможе піднятися? Знаєте, бо поки людина у горизонтальному положенні, от це все в неї летить і, і тримаються ці мечі на спині, так? Тому що в класиці людина лежить на землі, і от всі мечі встромлені в спину. Але як тільки ми піднімаємося, так от дивіться, коли карту перевернути, коли ми піднімаємося, воно не може триматися. Мечі не можуть триматися, тому тільки від нас залежить, чи ми приймаємо, чи ми, чи ми е, робимо супротив, чи ми е, даємо відсіч, відсікаємо ці всі гострі язики, всі пересуди, образи. Ну що ж, що нам буде допомагати, так? Що нам допоможе? Сонечко, ну це взагалі, це найпозитивніша карта в колоді. Я не знаю, як, маючи... Сонечко – це позитив, це наше его. Як наше его дозволяє нам ось Приймати образи, приймати от такі дуже, бо десять – це максимум, максимально багато, важко. Все приймати, мовчати і миритися з тим. Чи, можливо, вже в такому положенні, коли ви вже набралися того, от вислухали все, і критику, і образу, і тоді ви зробили висновки, і ваше его допоможе вам піднятися. Бо сонечко – це позитив. Ну, для когось це позитив, так? Тому що я налаштована на, налаштована на краще, я вірю в краще, і все, я не, не беру собі це до уваги, я пропускаю мимо вух, я виправдовую тих людей. Ну, для когось це так працює, тому що ну, важ-, важко, тому що ну, коли ми знаходимо причину, чому люди себе так поводять. І головне, що я не сприймаю це на свій рахунок. Так? Сонечко – це наша внутрішня сила, наш е, такий і пози-, ну, наш стержень внутрішній, коли також я маю силу боротися з тим. Мій оптимізм, моя радість, е, хтось від-, відшутковується, хтось протистоїть, комусь его дає можливість витримати це все. Ну, тобто, вже підставляйте, але ну, сонечко – це старший аркан, а десятка мечів – це молодший аркан, і яка не має, який не має шансу протистояти найпозитивнішій і найкращій карті. Це вогонь, це дія. Вогонь – це завжди дія, тобто протидія ось цьому всьому. Чудово. Оптимізм, радість, щастя. Тобто, коли я не сприймаю, тому що я розумію, що людині важко, я знаходжу їй виправдання. Тому що я, у мене все гаразд, я тішуся життю. Або я розумію, так, сонечко – це ясність, я розумію мотив цієї людини. Що буде заважати? Відлюдник, знов старший аркан. Ох, буде таке протистояння, знаєте, що і заважати, і допомагати буде два старших аркани. А заважати буде бажання усамітнитись, бажання подумати, все-таки зачепило все, що тут відбулося, все сказане, всі образи, вся критика, все незадоволення, воно все-таки відклалось. Ну, можливо, тому що в нас на дні колоди була е, сім'я, так, можливо, це сім'я причетна, і тому хочеться перетравити, хочеться от знайти відповіді на ці претензії, собі їх обґрунтувати, пояснити і заховатися від всіх подалі.
Давайте ми заховаємо, все ж таки заховаємо, щоб легше перенеслося, щоб зменшити силу цієї, цього відлюдника. Маємо сонечко, завжди все залежить від нас. Як ми реагуємо, наскільки ми приймаємо це, наскільки глибоко воно осідає в нашому серці. Тому намагайтеся не, нічого не пропускати через себе, не, не одягати це на себе, не міряти на себе, не застосовувати це на себе. Маємо сонечко. Радість, оптимізм, позитив, навіть це є і сила, тому що вогонь, і протидія. От як вам треба, так і використовуйте це сонечко. Задавіть своїм позитивом тих людей, які на вас нападають. Або так яскраво сяйте, знаєте, що засліпіть їх своїм сонечком, своєю яскравістю, своєю харизмою. Ну що ж, мої любі, я бажаю... А, ну, десятка мечів, от тільки що я собі аж до мене дійшло. Для нас це може бути, ну, максимально ми обстрілами, так? Тому що для нас це зброя, мечі, і десять – це дуже багато. Будьте уважні, будьте обережні. Я бажаю нам, незважаючи ні на що, попри все, мирного і спокійного дня. Я бажаю нам оптимізму, радості. От сонечка, все, більше нічого. Сонечко – це все. Це життя, це сила, це радість, це харизма, це оптимізм, це наше его, це наша внутрішня сила, це наше от, вміння радіти життю, жити і насолоджуватись, і заряджати навколо ще й всіх позитивом. Я вам бажаю бути сьогодні сонечком. Сяєте. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви в мене найкращі. Обіймаю вас міцно. От зоряне таро – це, це і є таке приналежність до групи людей. Наш, це така сім'я зоряне таро, де ми всі разом підтримуємо. Це наше таке колективне, підсвідоме, де ми посилаємо один одному позитив, підтримуємо один одного, налаштовуємо один одного. Я вдячна, що ви в мене є, тішуся, що ви в мене є. Залишайте свої коментарі, свої відгуки, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. Мені це дуже-дуже-дуже приємно. Дякую вам за це. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь, мої любі, до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!